Зараз перевіримо сусіднє відділення. Тут підсаджувалась неплідна матка. Ось. Тут воно трошки розширше зробив. Тут не треба, але поставлю, щоб просто зверху тканину. Зараз подивимося. Ще не дивився. А зараз будемо бачити картину. Чи прийняли її, чи не прийняли. Так, якщо прийняли, має бути яйце. Воно вже має облетітися. Яйце якесь я побачив. Тут, напевно, не буде видно. Зараз в сусідньому відділенні глянемо. Так. О, тут, напевно, сфокусувалося. О, є. Так, маточку не шукаю, просто ставлю. Так. Закриваю, зараз покажу. Я пишу на кришечках. Наприклад, на кришці воно було шостого нуль сьомого неплідно. І тут ставив маточник, у мене така позначка маточника. Тут теж ставився маточник і тут ставився маточник, а тут неплідка. Зараз перевірю це сусіднє, але вже показувати не буду.